Всім привіт, шановне панство! Не повірите, але ми сьогодні з вами знову рибалимо. А, тематикою сьогодні у нас будуть воблери та віби. Побачимо, що буде клювати. Погода дуже спортилась, вилазить сонце. Я думаю, що кльово сьогодні не буде такого роздачі, вірніше, а буде така нудна рибалка, будемо вмовляти рибку. І ще така новина, нас, нас з вами вже на моєму каналі підписників маю на увазі півтори тисячі, тож, мабуть, я зроблю якийсь розіграш, щось з вами розіграємо. По ходу цього відоса я про все вам розповім. Тож дивимось рибалочку і погнали, ні хвоста, ні луски. От такий перший щук. Побачимо. Да. Ні, втекла. Шнурок, шнурок. І той втік. Коротше, Moonstruck сьогодні щось трошки дає нам покльовки. Зараз побачимо. Щось сьогодні рибка таки хоче вся сходить. Не знаю, в чому проблема. Ну це, мабуть, траву намотала, або я оцю просто забагрив, скорше за все. Вона може трошки більша. Да, забагрив шнурка. І ще й була трава. Коротше, все, як я вам розповідаю. Знову шнуркінс у нас такі, знову ж Moonstruck, це вже, це вже якась навіть покльовка там на нього, я не знаю. Покльовка дуже чітка. Я вже піджав фрикціон, тобто шансів у цього щука не... Тихо, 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 тихо. Та-да, я пам'ятаю, якщо що, про пальці, про гачки в пальцях. Було в мене таке неоднократно. Давай. Чеши. Так, що ж, достаємо чарівний девайс і робимо ще один клік, тобто два. Перед цим був сход, ви бачили, але сход то не зараховується. Е, потім про воблерочок розповім. Якщо ще буде щось цікаве, то розповім про нього. Якщо ні, то так. Ще одна щучка, друзі. Щось не можу тільки зрозуміти з розміром. Щось таке вроді трошки, як і не шнурок. Ой-ой-ой, як погано вона висить. А ні, нормально висить. Тихесенько. Тихесенько, тихесенько. Так. Та що ж це за горе, бляха, не можу до неї підійти. Опа. О, хорош. Отака, я думаю, за кілошечка. Дуже приємна щучка. Оце, друзі, і буде питанням нашого конкурсу, скільки сантиметрів ця щучка. Я зараз її зважу, ой, вимірюю і потім проведемо з вами конкурс.
Що ж, друзі, умови конкурсу будуть дуже прості. Ви маєте бути підписником мого каналу та першим вгадати, якої довжини ця щучка. Хто вгадає першим, той від мене отримає е, от такий приз для лову щуки саме восени. Ну і, звичайно ж, робимо клік. Так, трошки про тактику розповім. Е, ловлю я переважно ось таким чином, кидаю якісь віконця, прогали і намагаюся їх обловлювати. Щойно вистрибнув щупак за воблером, який вже був пів метра від води. Мабуть, треба було знімати таке, але коротше. Е, проводка цього воблера, вона не є такою жорсткою. Це сьогодні вона не є жорсткою. Треба про це сказати, бо до цього рибалки були, коли рибка хотіла більш такий агресивний твічинг. Е, у мене немає якогось одного, скажімо, е, стандартного, стандартного проводження воблерів. Тобто я кожну рибалку, як я вам казав, експериментую, смикаю то сильніше, то м'якіше, якось то якісь потяжки, то паузи. Все залежить від е, активності риби, від того, що вона хоче. Сьогодні, в принципі, я дуже багато часу потратив на те, що намагався ловити на віби. На жаль, на жаль, результату не було. Я от пристігнув, пристібнув цей Moonstruck і понеслось. Ну, я думаю, що вам видно, як відбувається вся рибалка. Десь приблизно отак. Або заходиш десь в хащі, або просто пливеш по містах, місцях більш вільних від зарослів. Але все одно, оскільки ми з вами цілимось на невелику рибу, то ловимо ось по таких чагарничках. Такий не, не дуже, скажімо, неспішний твічинг. Приманка, до речі, ця, вона не є якоюсь там видатною. Параметри в нього такі собі по твічингу. Да, він підіймає так гарно боки, але немає оцього довгого остаточного ролінга. Є приманки, які ти твічиш, і вони дуже довго ще коливаються. А цей показує просто бік і стає, ну, бік ще один раз, мабуть, качається і стає е, у своє е, початкове положення. Ну, тим паче, приманка ця досить, я вам скажу так, е, досить швидко зайняла почетне місце у моїй коробці. Рішаючим параметром цієї приманки для мене саме стала це вага. Він важить, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять грамів, що дає змогу, скажімо, більш точно його кидати на боковому вітрі. Я взагалі не великий прихильник дальніх закидів воблерами, того що якщо риба клює там, потім ти її волочиш, ну, дуже довго це все діло відбувається. Закид короткий, але коли вітряно, попасти у якесь віконце, ну, ви, мабуть, самі знаєте, що досить складно. Цей воблер дає мені змогу у вітряну погоду більш-менш коректно, скажімо, кидати.
Тож, в принципі, а, ну і ціна, я коли його купував, він коштував досить недорого. Кому цікаво, можете глянути, там не з посилань нічого не лишаю, шукайте, бо я є незацікавленим обличчям, <laughs> лицем, чи як воно там. От, тож, в принципі, просто ділюся з вами, то, що, на що, що в мене ловить і що дійсно, ну, на що, мабуть, варто звернути увагу. Того, що приманка, ну, прикольна, прикольна. Вона просто, може, не така вертлява, але вона стабільна у цьому сезоні. Тут малесенький шнурочок, але в чому фішка, коротше, я бачу, як вона атакувала. Вона вийшла, коротше, до приманки, стала, постояла, подивилася на неї, і потім так неспішно, неспішно її атакувала. Втекла добре, не, не прийшла. Ось так прикольно задощило. Так що всі, хто любить дощ, тисніть лайк. Дощ — це дуже класно. Навіть якщо він уже осінній, прохолодний, і ти добре екіпірований, то тобі таке не страшно. О, клас. Просто от сиджу і кайфую. Зараз ще налью чайку і буде взагалі благодать. Такий у мене термос уже старий, побитий життям, дуже багато він пережив. Бачив і роботу в кіно, і де він тільки не падав, коротше. Старий такий помічник, який зігріває завжди взимку та осінню. Так і зараз. Трошки гарячого чаю. Ну, за нашу перемогу і за все добре. А, клас. Просто клас. Ось ще мені щось вдалося насмикати таке більш-менш їстівне походу. О, фрикціон, фрикціон, це ж моє улюблене. Просто я дуже сильно люблю ловити рибу, коли вона б'ється на затиснутому фрикціоні. Оце для мене є найвищим кайфом. Мені, мабуть, треба було е, рибалити на баса десь в Штатах. Там вони так часто роблять. Це я просто з нею вже граюся, бачу, що вона сидить вроді непогано. Там на затиснутому фрикціоні виважують всіх риб, тож там у них все в порядку. А у нас оця красуня весь час хоче втекти. Ну, така, в принципі, їстівна рибка. По мені то непогана. Трошки менше, ніж попередня. Ну, я вважаю, що заліково. В принципі, рибалка вже для мене відбулася. Далі вже все буде йти за борт. Я маю на увазі, ой-ой-ой, в котлетному плані, <laughs> якщо так можна сказати. Ці дві рибки підуть додому. Все, що буде інше зловлено, піде або за борт, або, можливо, поділюся зі своїми колегами. Коротше, ще один риб у нас моцний в активі, як ми бачимо.
Навіть сонечко вилізло, ну таке, не хоче вона сама втікати, не може, вірніше. Засіклася, бляха. Це дуже неприкольна, до речі, тема, коли рибка засікається за передній гак і підбагрюється іншим. Така собі штука, але що ж зробиш? Вона, як правило, тоді дуже травмується. Ось і підійшов час завершення нашої рибалки. До речі, знову пішов дощик. Сонечко сховалося. Зараз буду мокру лодку звертати, але справа не в цьому. Сьогодні у нас лідером був воблер Moon Struck від Golden Mean сто тридцять п'ять Suspender. Така приманка, все, що було, майже все, що було на нього впіймано, ви бачили. Загалом сьогодні в активі у нас було шість риб, ще були покльовки, сходи і все таке інше. Тож, приймайте участь у конкурсі, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей, ні хвоста, ні луски.